Чи знаєте ви, що Німеччина та Швеція – це країни, які історично були протестантськими, сьогодні входять у топ найуспішніших та найбільш інноваційних країн світу? А тим часом багато православних країн, такі як Росія, Сербія чи навіть наша Україна, роками борються з корупцією, економічними кризами та політичною нестабільністю. Чому так? Чи справді віра впливає на розвиток суспільства? Сьогодні я запрошую вас у подорож без відео, без картинок. Тут буде лише слово, думка і ваша уява. Це подкаст для тих, хто хоче не просто слухати, а думати разом, відчувати кожне слово і створювати власні картини у голові. Якщо ви зараз на прогулянці, в дорозі або сидите вдома з чашкою чаю, зробіть звук трохи голосніше, налаштуйтеся на роздуми. Ми починаємо. Історичні корені. Православ'я виросло із Візантії, могутньої імперії, де церква та держава були настільки тісно переплетені, що часто ставали майже одним організмом. Цю модель називають симфонією – співпраця імператора і патріарха. Але ця симфонія мала свою темну сторону. Вона формувала культуру покори, централізації, де люди звикали, що їхнє життя визначає влада. У католицьких країнах Європи, натомість, часто спостерігалося протистояння між папою і монархами. Це стимулювало формування міських громад, університетів.